Осінь – це чарівна пора, яка наповнює ліс яскравими кольорами, свіжим повітрям і різноманітними природними матеріалами. Це чудова можливість провести час з дітьми, граючи в цікаві ігри на природі. Ось кілька ідей для ігор, які зроблять ваші осінні прогулянки веселішими та пізнавальними. Пошук скарбів. Підготуйте список природних об'єктів, які діти мають знайти. Листок клена, жолудь, гриб, шишка, пір'їнка тощо. Діти підтримує завдання відшукати ці предмети та принести їх. Така гра розвиває увагу та спостережливість. Осінній колаж. Зробіть разом з дітьми різнокольорові листя, гілочки, травинки та інші природні матеріали. Потім створіть з них осінній колаж прямо на землі. Дозвольте дітям проявити свою фантазію, створюючи картини з природних матеріалів. Загадкова стежка. Створіть загадкову стежку, розставивши вказівки чи підказки на деревцях або каменях. Завдання дитини йти за підказками і знаходити секрети, наприклад, маленькі іграшки або зібрані скарби. Гра в кольори. Попросіть дитину знайти в лісі якомога більше предметів одного кольору, наприклад, жовтого чи червоного. Це краще помічати деталі та розвиває сприйняття кольорів. Відбитки листя. Зберіть кілька різних листків і попросіть дитину зробити відбитки на землі, використовуючи камінці чи пісок. Можна навіть створити малюнки за допомогою відбитків різних листків, щоб розвинути творчість та дрібну моторику. Осінній орієнтир. Вчіть дитину орієнтуватися в лісі за допомогою природних ознак. Як відрізнити дерево, де виростити гриби, як знайти напрямок за мохом на деревах. Це стане у пригоді та розвиватиме спостережливість. Лісовий оркестр. Збирайте суші гілки, шишки та інші предмети, які можуть видавати звуки. Дозвольте дитині експериментувати та створювати музичний інструмент. Це не лише розважає дитину, а й допоможе розвинути слух та ритм. Осінні загадки. Розкажіть дітям загадки, пов'язані з осінням та природою.
За правильні відповіді можна давати невеличкі призи, наприклад, жолудь чи шишку. Це допоможе розширювати словниковий запас та розвинути логічне мислення. Будівництво лісових хатинок. З гілок, листя та шишок спробуйте разом з дитиною побудувати маленькі хатинки для лісових тварин або казкових персонажів. Це розвиває фантазію та навички командної роботи. Завдяки цим іграм ваші прогулянки восени стануть не тільки цікавими, а й корисними для розвитку дитини. Насолоджуйтесь спільним часом і досліджуйте природу разом.